Смерть Олега Калашнікова кваліфікували як навмисне вбивство. Розслідування злочину взяв під особистий контроль в.о. міністра внутрішніх справ Василь Паскал, повідомляє прес-служба міністерства. Колишнього депутата-регіонала застрелили на порозі власної київської квартири учора ввечері.
Увечері в будинку на проспекті Правди, де жив екс-депутат, працює міліція. Сторонніх усередину не пускають. Правоохоронці нічого не коментують.
Лучше едьте спать, лучше едьте отдыхать, занимайтесь своим делом, честное слово. Нет, мы уставшие, мы вам еще.
Рано, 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 ребята, пока рано.
Консьєрж будинку розповідає, бачила, як близько 8-ї вечора Калашніков повернувся додому. Про вбивство дізналася від дільничого.
В нього часто, я ж вже говорила, спрацьовує сигналізація. Я думала, що це приїхали по поводу на восьмий етаж до нього. Сигналізація. Коли бачу, тут одна міліція, друга, третя, що тут вже. Потім зайшов наш участковий, от, Роман, і каже, що, каже, Іванівна, каже, вбили, каже, Калашнікова.
Застрелили екс-нардепа на восьмому поверсі біля його квартири. До міліції зателефонували родичі, які почули постріли. Правоохоронці констатували смерть від вогнепального поранення. Чи є свідки вбивства, поки що теж невідомо. Сусіди кажуть, нічого не бачили.
Я проснулась от шума, что-то падало, кто-то кричал, что-то, какие-то крики, но, наверное, это не драка, скорее всего, просто кто-то что выяснял отношения. Вот, и что я резко упала, я проснулась. Вот, пошла на кухню и увидела, ну, я в окно посмотрела и увидела четыре машины милиции и, по-моему, две скорые.
Слідство триває. Про мотиви та попередні висновки правоохоронці обіцяють повідомити згодом. А радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці вже написав, що кримінальну справу порушили за статтею «Умисне вбивство». Слідство розглядає кілька версій, серед яких і політична діяльність. Калашніков був координатором антимайдану в Маріїнському парку і знав, хто і як ці заходи фінансував, твердить Геращенко. Припускає, що це може бути і вбивство через бізнес-інтереси. Про Олега Калашнікова заговорили після того, як біля Верховної Ради він побив журналістку та оператора телеканалу СТБ. Яна Танчак, Сергій Тищенко. Новини на Першому.